Богу, слава Ісусу Христу, нехай Господь вас оберігає, дає милість покаятись, принести достойний плод покаяння, зрозуміти, що все в руках Божих, зрозуміти, що зараз такий час, коли всі маски знімаються, і люди показують справжнє своє лице, ким вони є, про що і казав Ісус Христос в Євангелія від Матфія, двадцять третій розділ з двадцять сьомого вірша, є такі слова. «Горе вам, книжники та фарисеї, ліцеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Так і ви назовні здається людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня». Тому важливо бути тим, яким кожен із нас є насправді, не грати якусь роль, а бути справжньою людиною, розуміти волю Божу, виконувати основні заповіді. Це возлюби Бога всім серцем, всією душою, всім розумінням твоїм. Також возлюби свого ближнього як самого себе. На цих основних заповідях Ісус Христос сказав, строїться весь закон і пророки. Тому благословенного дня, нехай воля Божа буде виконана на ваше життя. Амінь.